Яка ваша оцінка, наскільки наша от, власне, атомна генерація є, а, з одної сторони, спроможною, б, захищеною? Бо в нас тут по телевізорах показують, що будують нові енергоблоки, тільки не кажуть чесно, що закінчать через 10 років. І що це є новини в стилі мільярд дерев. От, а я про...
Стосовно побудови двох нових блоків, це амбітне таке завдання.
Так.
Давайте дочекаємося, коли відповідний законопроект потрапить в Верховну Раду. Він потрапить до нашого комітету, і в ході розгляду цього законопроекту ми дуже ретельно розберемося з техніко-економічним обґрунтуванням, джерелами, можливостями, термінами і так далі, і тому подібне. Бо казати, що я проти, не хочу я цього казати, погоджуюсь з вами, треба чітко розуміти, в який термін, за які гроші це буде побудовано.
Угу.
Тепер стосовно потенційних атак божевільного ворога, ну я вам так скажу, це не просто технічна проблема надійності наших блоків, бо дійсно, я погоджуюсь з попереднім експертом, вони дуже потужно, блоки реакторів будувалися і кришки їх, вони були розраховані на те, що туди навіть літаки прямо будуть падати, які начинені вибухівкою, вони мають ці удари витримати. Тут загроза не в руйнуванні цих блоків, а в тому, що потенційні удари можуть вивести з ладу енергетичні системи підключення, живлення, тобто підстанції трансформаторні, реле і так далі, лінії. І без живлення дійсно ці реактори можуть, якщо не буде в них живлення протягом 10-12 днів на власну потребу з дизель-генераторів, то вони можуть потрапити, в таку неприємну ситуацію. Не хочу нікого лякати там Чорнобилем новим, бо це дуже треба було постаратися, щоб зробити цей Чорнобиль, якщо відверто казати.
Угу.
Але, безумовно, ця загроза є. Но я єдине можу заспокоїти усіх, що хочемо ми чи не хочемо, є якась система червоних ліній все рівно в цій війні. Вона навіть не стільки в Україні вибудовується, скільки в світі. Думаю, що і Сполучені Штати, і Європа, і Китай, і інші потужні країни там певною мірою, впливають на те, що можна, те, що не можна в цій війні. Думаю, переконаний, що атомні об'єкти, атомної енергетики у нас зараз, знаходяться в рамках тих червоних ліній, які неможливо переступати. Що буде далі? Поживемо, побачимо. Бо дійсно рішення останнє Конгресу, ми очікуємо рішення Сенату і, відповідно, нове озброєння. І я, наскільки розумію, там можуть бути і ракети середньої дальності. І, відповідно, буде непростий час, тим більше, от я почитав зранку заяву пана Буданова, голови ГУРу, і він каже дійсно, що в травні буде дуже серйозна така напруга.